Усім привіт! З вами я, Богдан, і ви на каналі Богдан грає. І сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Eyes the Horror Game, а именно Глаза. Ми будемо г- тікати від криси н- на нормі. Почнемо. Очевидно, власник цього місця, міста Омеус, був ду- дуже багатою людиною, а це означає для мене жирну зарплату. Мені потрібно лише отримати багатство. Чоловік зник деякий час тому. Тільки ця одна робота, і я буду готовий. Зберіть двадцять мішочків з грошима. Почнемо. Почнемо. Це моє друге відео. І- і- мо- Так, я знаю, може, я багато прошу, але ось напишіть в ком- коментарях, я мені зіграти в гру Антарктида вісімдесят вісім. Все так вот делаем. Угу. Зб- з- Збираємо все, що треба. Угу. Посилка вона. Вона вже тут. Спасибо, не надо. На- Вона на, на верхньому поверсі, тому начхати. Ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Ё-моё. Аккуратно. Алло, мужчина? Мы... с- Є. Є, біжим, біжим, біжимо. Да, так. Дивимось. Ну нет. Ну ёп. Ну нет. Дякую. Дякую за розуміння. З- Збираємо. Забираємо все. В толкані. Угу. Вже є дев'ять мішочків із двадцяти.
Акура- Обережно. Офіційно. Чекаємо. Це він де? Отак от робимо. Вона у... Вона що- ушла. А тепер, а тепер біжи... біжимо. Біжим. Отак от робимо. Професійно. Вот так вот. Без всякого такого. Дивимось, що тут. Угу, забираємо. Фотографію включила, я повинен перенести прокляття. Ну, звісно. Забираю. Єдиний спосіб її вирішення загубитися. А, а на що вмирати? Я хотів інше місце. Мене це місце не подобається. О боже, какой мужчина! А я говорю от тебя сына. О боже, який чоловік! Я хочу від тебе сина. А я мужч... мужчина, женщина. У, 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 і, іди геть. Вогонь, угу. Не понял. А на якій основі ми, ми так дозволяємо себе так принижувати? На якій основі? Ну, мене це цікавить. Ідемо. Біжимо. Ідемо. Все. О, ні. Це була вона, я впевнений. У цьому, на- мабуть, не виглядало схожим. Це місто мало бути занедбаним, а тепер я бачу з нею, чому. Я не можу позбутися відчуття, що вона постійно телефонує мене. Ще вона в ціні. Що я повинен зробити? Ну, ми пройшли Крейсі на номер. З вами був Богдана. До побачення.